Вітаю всіх! Трошечки тема подій в світі. Трамп оголосив, що, ось знаєте, не дасть Україні якусь допомогу. Замість України перенаправив її в інше місце. Давайте так, подивимось. Відношення Трампа до України на даний момент. Відношення Трампа до України на даний момент. Давайте глянемо. Відношення Трампа до України на даний момент. А, досить сильна, що Україна продовжує війну, агресія. Кінцевий результат. Нестабільна. Нестабільність щодо підтримки починається. В принципі, непогано, але починається дика нестабільність. США продовжить підтримувати Україну матеріально-військовому плані. США продовжить підтримувати Україну матеріально-військовому плані. Буде продовження підтримки? Ні. Це відповідь ні, тому що вони не хочуть цього робити. Розумієте, вже пауза, роздуми, як це зробити офіційно, щоб змінити цю ситуацію. Не хочуть вони. Ось, Путін Зеленський випадає, і хоче він змінити ситуацію, щоб нарешті розчарування. Виходить у нього постійна боротьба, він хоче, планує змінити цю боротьбу на мир. І хоче, щоб ці двоє нарешті перестали битися. Ось що він хоче. Але він вважає, що ось військова допомога – це одна з причин, чому б'ються. Ось в чому справа. Тому ось така ситуація не починає вимальовуватись. Так що ось так. І як це вплине на Україну, відмова від, від допомоги США? От США перестає надавати допомогу. Як це вплине на Україну? Давайте дивитись. Е, так. А це йде ближче до домовленості, любі мої. Дивіться прикол. Починаються здвиги по лінії фронту такі, що потрібно буде домовлятись. Угу. Рух. Рух до паузи. Рух до зупинки. Зміна кардинальна ситуації. Рух до зупинки буде. Ось до чого веде це все. Така картинка на даний момент.